Конкуренція EcoFlow та BLUETTI стала вже такою самою, як Samsung і Apple чи BMW та Mercedes. Компанії дуже стрімко розвиваються, і кожен українець про них знає. Тож цим розвитком обидві компанії починають випускати нові моделі зарядних станцій, а також апгрейдити вже наявні. А так як нас всіх українців вже попередили до зими готуватися і відключень не уникнути, сьогодні ми розберемося, що вибрати – EcoFlow чи BLUETTI. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. EcoFlow, напевно, є найвідомішим виробником зарядних станцій. Навіть сама назва бренду стала синонімом словосполучення «зарядна станція». Щось на кшталт Xerox, а для молодого покоління щось на кшталт iPhone. Компанія має дві лінійки зарядних станцій, які налічують кілька десятків пристроїв та аксесуарів для них. Втім, за популярність бренду треба платити додатково, тож вартість EcoFlow трохи вища за конкурентів. У BLUETTI асортимент моделей вже точно не менший, ніж в EcoFlow. Компанія пропонує різноманітні варіанти від портативних станцій для пікніка та дачі до повноцінних систем бекапу живлення для цілого будинку. Але при схожій ціні моделі BLUETTI зазвичай пропонують трохи цікавіші характеристики девайсів. Пропоную розібратися в перевагах пристроїв на конкретних моделях. Заходимо у каталог hotline.ua, розділ енергозабезпечення, а у фільтрах вибираємо EcoFlow та BLUETTI. Найпопулярніша модель від EcoFlow – це Delta 2 з ємністю акумулятора в 1 кВт, а альтернатива від BLUETTI – це модель AC180. Додаємо обидві до порівняння і дивимося, що з цього виходить. Номінальна ємність EcoFlow 1024 Вт годин, а у BLUETTI 1152. Обидва девайси використовують оці акумулятори, які мають не втратити понад 20% оригінальної ємності протягом 3000-3500 циклів зарядки. До речі, саме BLUETTI заявляє про трохи довший ресурс акумуляторів. EcoFlow має підтримку технології швидкої зарядки X-Stream, яка дозволяє зарядити Delta 2 до 80% всього за 50 хвилин. А BLUETTI ж обіцяє, що такого самого результату досягне за 45 хвилин. Обидві моделі можуть також зарядитись від сонячних панелей та автомобільної зарядки. Delta має два USB-C порти потужністю до 100 Вт, 4 USB-A порти 2 на 12 і 2 на 18 Вт, стандартні розетки загальною потужністю 1800 Вт або ж 2700 Вт у спеціальному режимі Surge, 12-вольтову розетку потужністю 126 Вт, 2 DC роз'єми потужністю 38 Вт, а також роз'єм для підключення додаткової батареї. BLUETTI ж пропонує тільки дві стандартні розетки з аналогічними показниками потужності: один USB-C на 100 Вт, 4 USB-A, усі 15 ватні, 12-вольтову розетку та бездротову зарядку на 15 Вт. Габарити зарядних станцій схожі, а ось вага відрізняється суттєво. EcoFlow важить 12 кг, тоді як BLUETTI 16. Ну і нарешті вартість пристроїв нині є дуже подібною. Це можна побачити на графіку динаміки Цін. В середньому вони коштують 43-47 тисяч гривень. І що ж ми маємо у підсумку? EcoFlow пропонує більшу кількість роз'ємів, має меншу вагу, а також дозволяє підключати додаткові батареї, які можуть збільшити його ємність до 2 або 3 кВт годин. Натомість у BLUETTI трохи вища ємність основного пристрою, є бездротова зарядка і заявлений трохи більший ресурс акумуляторів. Можемо порівняти також дві найпопулярніші компактні моделі пристроїв – це River 2 та EB3A, або, як в народі називають, ЄБЗА. Їх вартість складає приблизно 13 тисяч гривень. У такому випадку BLUETTI в середньому трішки дорожче. Номінальна потужність BLUETTI 600 Вт проти 300 в EcoFlow. Пікова потужність аналогічна 1200 Вт проти 600 Вт. BLUETTI пропонує USB-C на 100 Вт, EcoFlow тільки 60 Вт. Звичайний USB-A у BLUETTI теж трохи потужніший – 15 Вт проти 12. Додатково BLUETTI має бездротову зарядку на 15 Вт, така собі їх фішка. Номінальна ємність BLUETTI 268 Вт годин, а у EcoFlow 256. Заявлено 2500 циклів зарядки для BLUETTI та 3000 для EcoFlow. EcoFlow можна заряджати через USB-C, і сама станція важить 3,5 кг, а BLUETTI має ліхтарик і важить на кілограм менше. Тож, що ми маємо у підсумку? Старші моделі Delta 2 та AC180 мають дійсно схожі характеристики, і вам доведеться вибирати додаткові фішки, які вони пропонують. А у випадку з молодшими станціями за умови практично однакової ціни на девайси, модель від BLUETTI – це цікавіша покупка. Загалом неважливо, чи ви виберете EcoFlow, чи це буде BLUETTI, ви все одно будете вибирати під свої потреби. Наприклад, якщо ви захочете потім апгрейднути ще додаткові акуми якісь взяти, чи у вас є вже в сім'ї додаткові акуми, наприклад, для BLUETTI, то вам вигідніше взяти BLUETTI. А якщо вам подобаються якісь фішки, які є в EcoFlow і їх нема в BLUETTI, то звісно ви підете і візьмете собі EcoFlow. Тож пишіть в коментарях, якими зарядними станціями користуєтеся ви, чи яку з цих двох брендів ви б вибрали собі. З вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua. Підписуйтесь на канал, вподобайка і до зустрічі в нових випусках.